Сьогодні 15 травня, і ми відзначаємо Всеукраїнський день вишиванки. Це дуже важливо, тому що це код нашої нації. Ми повинні його рекламувати для всього світу. Ми повинні привчати наших дітей, що це важливо. Ми так ідентифікуємося, і це наша культура.
Сьогодні ми, як збірна команда Національного університету «Запорізька політехніка» зі спортивної аеробіки, взяли участь у організації та проведенні руханки до Дня вишиванки. Сьогодні прийшло багато людей від діточок з дитячого садочку до викладачів та студентів нашого університету.
Сьогодні долучилася до заходу з виготовлення традиційної ляльки-мотанки в Запорізькій політехніці. Познайомилася з великою кількістю цікавих людей, дізналася про традиції власного народу, створила оберіг для своєї родини. Я вдячна за можливість розвиватися, пізнавати більше про власний народ. І дуже добре, що в нашій місті створюють осередки розвитку української культури, де багато людей долучаються до подібних заходів.
Сьогодні на заході до Дня спільнодії ми з хлопцями та дівчатами з Запорізької політехніки виробили ось такі гарні кукли-мотанки. Я дуже дякую Запорізькій політехніці, що ми відвідали і можемо надалі відвідувати такі заходи.
Сьогодні я відвідав Запорізьку політехніку, відвідав на Всеукраїнський день вишиванки майстер-клас «Мої ресурси». Ми тут класно провели час, дуже багато класних людей. Ми багато соціалізувалися, багато спілкувалися, також зробили багато, багато фото. Це було дуже круто, тому що такі заходи дуже допомагають у такий складний час бути собою і спілкуватися з людьми.
Всім привіт від Запорізької політехніки. Сьогодні в нас День вишиванки, і до цього Дня єдності в Запорізькій політехніці відбувся майстер-клас «Мої ресурси», на якому люди, студенти вчилися пізнавати свої цінності, користуватися своїми ресурсами. Було дуже цікаво, було багато людей, які змогли поспілкуватися, познайомитися. Це був дуже цікавий, комфортний захід, який надихає на пізнання далі своїх цінностей та ресурсів.
Сьогодні у нас в університеті в Запорізькій політехніці відбувся надзвичайно цікавий захід, який, я сподіваюся, об'єднує людей різних поколінь, викладачів, студентів, наших гостей, які були тут присутні. Бо говорили сьогодні про те, що є чинником нашої національної ідентичності. І серед цих чинників почесне місце належить нашій українській вишиванці. Ми сьогодні послухали про різноманітні техніки вишивки, Подивилися різноманітні костюми. Ми навіть були надзвичайно задоволені подивитися, як виглядали колись молоді хлопець і дівчина. Ну, це був такий от навіть показ мод, колишньої моди. Через це дякую всім, хто взяли участь у цьому заході, і сподіваюся, що це надихатиме нас на те, щоб ми відчули себе справжніми українцями. Дякую.
Сьогодні, 15 травня, Всесвітній день вишиванки і сім'ї. У Запорізькій політехніці я побувала на зустрічі з Яною Яковенко, засновницею мандрівного музею «Родовід», яка показала нам різні вишиванки, традиційний одяг українців з різних частин України і дала навіть потримати власними руками і подивитися на це, як це було класно і круто, і ми змогли доторкнутися до наших витоків і традицій разом у Запорізькій політехніці.
Сьогодні, 15 травня, я був у Запорізькій політехніці на майстер-класі з малювання. Нам показали роботи запорізького художника, і також нам випала нагода, скажімо так, намалювати свої роботи. Мені дуже все сподобалося, також прийняв участь. Дуже дякую.
Сьогодні, 15 травня, у День вишиванки, я відвідала Запорізьку політехніку, її заходи і була на майстер-класі з малювання. Я намалювала такого гарбуза по українським мотивам. Мені дуже сподобалось.